З кожним роком жінок-водіїв стає усе більше і більше. Та навіть це не може покласти край суперечкам. Хто ж ліпше керує автомобілем? Було так і понад 100 років тому. 5 березня 1908-го мер Цинцинатті під час публічного виступу навіть привселюдно заявив, що жінки фізично не здатні водити машину. Давайте перевіримо, що думають із цього приводу наші співвітчизники.
Чоловік здатен більш холодно оцінювати ситуацію, яка складається на дорозі.
Я думаю, що жінка, так як жінки в основному, то вони більше такі відповідальні. Ось, наприклад, коли я йду через дорогу, через зебру, то якщо машина зупиняється, гляну, точно жінка сидить.
Жінки за кермом не місце, тому що жінки саме більше нарушують правила дорожнього руху.
Со стороны мужчин я больше вижу проявлений хамства, нежели какой-то неуверенности и бестолковости. А вот со стороны женщин проявления бестолковости встречаются чаще.
Жінка. Чому? Чому? Тому що вона більш уважна, відповідальна, у неї діти.
Женщины более рассеяны, женщина может отвлечься на смс-ку, там у меня стерлась помада, там тушь, там интересный водитель напротив, поэтому, скорее всего, мужчины.
Тот, кто трезвый, тот лучше.